Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. І сьогодні ми з Юріком приїхали на річку Бистриця половити якусь хижу рибку, яка тут живе. Може, це може бути і клин, окунь. От, може і щупачок деколи попадається. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Так трошки розвертаюсь, щоб лице було видно, а то сонце світить. Якось дуже ніби пасмурно, якісь збирається і гроза якась. Коротше, половим буде цікаво. Угу. Зразу якісь гори мені нагадали. Натурі, як ти кажеш, на пруті. Ну, якась рибка пливе, за коливалкою теж пливе.
Ага, я так дивився теж. А там не плавало навіть. Навіть не пливла вона.
Може, вона хоче цього? Силікону.
Або вертушку.
Вертушки, оберталочки я... Вона хоче цю з правої вертушку. <laughs> Оберталочки я не брав. Це, до речі, Дімона, коротше, Діхантера любимий воблер. <laughs> Голавлік.
Десь.
Ну.
Тож не.
Йоперсте, десь то дрібне. І вже клює. Ну ти ж розловився, братан.
Від нуля. Від нуля відійшов.
<laughs> Від нуля відійшов, ну. Юріку лайкос.
Так, вроді би було в мене покльовки окуня. Поставив 2 грамчика. От що це таке клює? Оп, є. <laughs> Гриник. Гриник. Окунчик. На танто. Такий, дивись, який гарний. <laughs> Прикольно. На танточку. Дивіться. <laughs> Такий бодрий. Красунчик. Дивіться, який. Гарно засікся. Пустимо.
Такий на силікончик перейшов, да?
Я подивився, що таке місце, типу.
Ну да.
Типу під силікон.
Оп, ще один. <laughs> Оце файний також окунчик. Дивись, Гринчик.
Гарний, гарний.
Клас, зараз сфоткаю. Меншого, більшого не сфоткаю, сфоткаю меншого.
Яка вага?
2 грами я поставив. 3 обірвав вон на тому.
Ага.
Я думав, знаєш, там ямку пробити. Але з першого забросу 3 грамчика в мене пішло по цьому. Щось клює, не можу засікти, прикинь.
То дрібненько. Дрібного дуже багато.
Типа там подальше, знаєш. Ну це прикольно, це мені нравиться, як воно клює.
Є. Як воно клює. Така погода, що перед грозою якоюсь. Типу вітру нема.
А гроза пройшла стороною, мені здається.
Давай.
Ну я дивився по цій прогі, по грозі, то вона типу йшла туди, вона пішла туди в сторону Коломиї.
Ага.
Але там є ще одна гроза з Закарпаття. Файна. Така вже пожорстче. Бо це така була дитяча. Знаєш, що може клювати на силікон?
Що?
Маренка.
Ага.
Отак, типу, тук-тук-тук-тук. Трави буяють. Клас. Ну ще недовго їм, звичайно, буяти. Але буяють.
Так трошки підпарює. Гроза нас обійшла стороною. Ура! Так. Пробуємо тут. Така ямка. Цікава. Водичка стояча майже. Там якась ніби заплавка. Зараз туди підемо. Блін, зійшла риба. Була рибка, зійшла. Причому така непогана. <laughs> Цікаво, що це могло бути. Що це таке могло клюнути? Оп, ще одна. Оп. <laughs> Цікаво. На силікончик клює. Не знаю, що це окунчик. Не можу дотягнути. Може і голавлик. Ну, попередня рибка була більша. Цікаво, цікаво. Попередня рибка була більша. Можливо, це був і окунь. Треба попробувати джавастик. Джавастик. Треба більше трошки гачок поставити. От в чому прикол. Гачочок маленький у мене тут на 2 грамах стоїть. Що, друзяки, ходимо ми з Юріком цей. Шукаємо новий містячок. І, до речі, Юра вже зловив що? Бабку, бичка, бистрянку,
Голавлик, верхушка.
пічкурик, голавлік, верхушка. А в мене тільки окуні.
І бистрянка.
Але один останній, коли я камеру включив, то був гарний окунчик. Такий більший, ніж перший. Цікавезно. Такий. <laughs> Це хто такий? Такий, типу, покльовон був.
Угу. Висок?
Пічкурик. Пічкурочок. На мустанг. <laughs>
На мустанг? Що собі?
Там якийсь такий містяк цікавий, блін.
Там цікаво, але там сидить рибачок.
Ні, типу.
Ой.
Є?
Зійшов. Тоже, походу, цей плямки було видно. Може, тут такі ці пічкурі тут на перекаті, що головлів не треба.
Дикі. <laughs> Та в мене така покльовка була, що я офігею.
Та.
Дивіться, друзяки, я знайшов на березі карту. Бачите, звичайна гральна карта. Хто вгадає, що за карта в мене зараз в руці, <laughs> той отримає від мене подаруночок. Варіанти можете писати в коментарях. Окей? Ну, давай ще раз, зунечку. Ту-ту-ту. Тут, до речі, і щучка може бути. Всі тримати. А другий раз вже не було покльовки. Я камеру включив, то вже покльовки нема. Поняв? Рибасик. Окунчик. Опачки. Дивіться, який файний. Такий з-під моста вилетів, бачите? Оп, поплив. Капець. Опа. Де наша не пропадала, як то кажуть. У-у-у.
Цікаво, цікаво. Гримить. Спробуємо тутка. Має бути окунчики. Не є. Окунчики там дуже за... Не хочу зараз вольфрам обірвати. Капець. Цікаво, цікаво. Опора моста. Що, друзяки, бачите, от воно. І оце от воно якраз от нагнало нас, блін, з риболовлі. Капець. Ну що, друзяки, отака от видалась риболовля. Половили ми з Юрою, ну, в принципі, не густо, ну і не пусто. От гуляю, до речі, своїм <laughs> песиком, своїм карданом. От, гроза нам все, як то кажуть, перепутала, всі плани нам наламала, але, в принципі, ми і половили. Були окуні, у Юри було багато дрібної рибки. От, так що ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. До речі, були ми в Єзуполі і були ми в селі Ямниця. Все буде Україна, слава Україні, всім па-па. Забув, друзяки, до речі, на рахунок конкурсу я серйозно, хто вгадає, яку карту я знайшов на ріці, отримує приз від мене. Так що пишіть в коментарях карту від шестірок до тузів. Джокер не приймає участь. <laughs> Не було джокера. От. Так що всім вдачі. Такий невеличкий заохочувальний подарунок. Хтось із вас отримає, хто вгадає. Погнали!